Як шукати цих партнерів?
Якщо починати спочатку, е, в своїй компанії потрібно формувати таку, м, скажімо, поведінку, що ви маєте постійно бути в нетворкінгу.
Мгм.
Ваші менеджери постійно мають комунікувати. У мене не проходить, якщо чесно, ні дня, щоб я ні з ким не познайомилася. Тобто найкраще робити колаборації з теплими контактами, тому що ви можете позвонити і сказати: слухай, у мене є крута ідея, давай зробимо класний продукт. М, клас, давай. От в тебе є така база, в мене є база, вона схожа, давай використаємо твій сайт, мій додаток, поєднаємо, створимо класний продукт і запустимося.
Мгм.
Супер. Тобто перше – це, ем, створювати нетворкінг, який ви можете потім використовувати для колаборації.
Ну, якщо говорити про наші реалії, то я так розумію, що це в першу чергу бізнес-спільноти.
Так, обов'язково.
А, да, бо в нас в Україні є такі найвідоміші, такі як Board, C E O Club, Young Club, там, я не знаю, Business Women Club, да, тобто багато спільнот, бізнес-спільнот, куди може, е, звернутися агенція, яка шукає для того, щоб оці події, календар подій був.
Так.